Постав лайк, як не хочеш, щоб в тебе багато подарунків і ще багато тортиків. То постав лайк і підпишися. Ням! Ми будемо сьогодні проходити паркур, щоб не випасти зі того світу. То ми здохнемо. І. Та ні, я не хочу, я не хочу. Та треба. Спочатку я проходжу. І чаун стрибаємо вийшло. Пух. Стрибочок вийшло. Пуль. А, я чуть не випав. Куль. Є, ще чуть-чуть. Пуль. І пу. Єга! Я виграв. Я виграв. Тепер гарбуз. Ой, я боюся, але не пройду. Ой. Проходимо! Я проходжу нормально. І туп. І стоп. А! А! Півкраю стою. Стрибочок. А! Хе-хе, я боюся. Я не хочу. Е, бі-бі. Ну, давай пройдемо. І гоп. Стрибок. І ай. І а! Кавуна зачепив. Є! Я на винагороду получив. Де? Ну, будь ласка, ну йду. Я боюся. Ні, мама. Ні, я не хочу падати. Я тут буду тримати. Давай я з тобою піду. Жаль тебе.
Ти сюди, маленький. Стрибай зі мною. Ей, я не боюся з тобою. Пу! А, не бійся, йди за мною. А, пум! А, нічого, що ти дарив. Ні! Злапав тебе. Ти. Ні! Іди сюди. Добре, добре, що я не впав. А! Падав.
Дякуємо, до побачення.
Є там вже місце. Ні, бе. Я там, не бійся, що я мру. Є. Е, пум. І, ау, є. Я виграв. Смерть. Він випав з висоти. Ага, ти смішний якийсь. Ти смішний. Та давай проходь паркур ще. Та йду, не сміхай зі мною. Ну, не хочу я з тобою бавитися більше, як ти на мене так кажеш. Ось той. Обережненько. Ось туди. Стрибочок. Ага, я виграв. Я прийду. Чу. Проходжу, я можу так пристрибнути. Я вмію дуже сильно стрибати. І звідси туди. Є, я виграв. Я виграв. Я піду. Дитина там сама. Не, неї 4 рочки. Вона може проходити 4 роки. У, і фу. Вийшли паркур. Тепер я. Я боюсь. Ні, я трошки
Стюлік маленький. Такий стюлік.
І тя, тя.
І чу. Чо, ой. Чо? Мама! Ні, дракончик, фруйтик. Є, ми виграли. Є! Ми пройшли паркур. Yes! Прийшли. Закінчилося. А! Ага, я живий. Ні, я теж живий. Добре, що я хоч живий. Ой.
Де ти є?
Ні. Я вижив.
Де ти вже заліз? Господи!
І я трошки живий.
Маркуха!
Я теж. Нога болить. Ти що? Ха, який ти слабак з ногою сраною. Друга історія. Класно. Давай ми будемо в водичці купати. Я хочу, я хочу. Давай. Давай плавати. І чу! А! Як файно. У, я голодний. О, як нормальненько. Плаваю. У нас є ще дихання під водою укольчик. Дихання. Тебе і мене. Тепер я. А, я не вмію плавати. А! Мама, тато, мама. А! Мама, тато, ти сюди, я не вмію. А! А! А!
Ай. А дай я йому поставлю, нічого страшного, у мене є, щоб добре зробив. І ще пістолет, що я грав. У мене є один. То є, говори мене. Давай візьми той кров, щоб люди не думали, що то когось убили. Все нема. Ех. Вона тут плаває, і я хочу застрибнути. Я дуже хочу. Іди від мене. Я не хочу бути з тобою. А! Ні! Ні! А! Не вийде. А! Ну! А! Вийди від мене. Я не хочу. Я боюся. О, я не хочу, я боюся.
Який я класний пацанюра. Він вообще.
А я вмію хоч тако плавати ходити.
Він не хуліган.
Я тупо.
Макуся.
А, крокодил. А, ні, нога. А, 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 а. Ні, крокодил мене їсть. Ай, моє око.
А, Віталій?
Я не хочу його з'їсти. Ням, яке файне. Ням. Ням, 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 ні. Мої зуби. Я його хочу з'їсти. Ням, ням. Голова. О, ням. Все, я його з'їв. Ням.
Не включається.
Який я вже не голодний. А де взагалі місце? Та йди під водою. Йди. Плав, пливу. Що там? Що тут за нож? Що то крові? Що там без голови? Що там не таке?
Пливемо. Там крокодил. Ай. А крокодил. Ай. Ай. А. Ням-ням-ням-ням, ням. Ням. Ням, ням. Що там? Кров. Бачу, ні, я вийду. Зараз наступить ніч. Ой, що таке? Що тут таке? Що тут таке? Нюм. Кусив. Ай, болить. Він мене кусив. А! А! Допоможи!